Хто такі ліві? Ну, це ті, хто за російську мову як державну, за митний союз, пам'ятники Леніну та московський патріархат. А хто такі праві? Праві підтримують євроатлантичний шлях, єдину державну мову, декомунізацію, визнання УПА та автокефалію. Десь так ще років 15 тому більшість українців бачила вітчизняний політичний спектр. Що ж, вони не перші й не останні, хто по-своєму розумів ці поняття. У новому випуску WAS ми поговоримо про лівий та правий напрями в політиці. Ви дізнаєтеся, звідки пішли ці терміни, як націоналісти з лівих стали правими, та як німецькі рок-легенди своєю піснею переконували, що вони не симпатизують неонацистам. Ми почали впізнавати один одного. Ті, хто був прив'язаний до своєї релігії і до короля, розташувалися праворуч від головуючого, щоб уникнути криків, слів і непристойностей, які відбувалися на протилежному боці. Так французький депутат барон де Говіль згадував про засідання національних установчих зборів. Це був серпень 1789 року, початок Великої французької революції. Отже, праворуч сиділи прибічники старого режиму з його владною монополією короля та аристократії, а також привілеями католицької церкви. Ліворуч – ті, хто за зміни. Серед тодішніх лівих були ті, кого б сьогодні назвали соціалістами, лібералами та націоналістами. Саме такий порядок, хто сидить зліва, а хто справа, виник, можна сказати, випадково, за ним не було якихось ідей. У наступні роки замість установчих виникли законодавчі збори, конкретні вимоги сторін мінялися, політичні групи виникали і розколювалися. Місця праворуч та ліворуч час від часу ставали порожніми, революція не шкодувала нікого. Але з тих пір поділ на лівих і правих у загальних рисах зберігся. Стоп, когось ми забули. Ну я точно не за тих ліваків, але й не те, щоб за праваків. Куди сідати такому депутату? Звісно, помірковані були в центрі. Характеристики ідей кожної з груп часто залежать від поглядів людини, яка про них говорить. Правих можна назвати прихильниками порядку, традицій, поступового розвитку, а можна й заскорузлими реакціонерами. У лівих бачать і рушіїв прогресу, борців за справедливість, і безвідповідальних крикунів, здатних тільки руйнувати. Нарешті центристи – це або золота середина, яка не кидається в крайнощі, або безідейні конформісти, які за все хороше проти всього поганого. Справа революціонерів у Франції, здавалося, остаточно програла. Спочатку прийшов Наполеон, потім на престол сіла скинута колись династія Бурбонів, а європейські монархії на Віденському конгресі повертали старі феодально-абсолютистські порядки. Такий собі тотальний реванш тодішніх правих. Але ідеї Великої французької революції нікуди не зникли, вони надихали інтелектуалів, розвивалися, ширилися світом.
Наприклад, ранні соціалісти початку 19 століття мріяли побудувати гармонійні суспільства, зробити основою економіки колективну власність, захистити малозабезпечених та безпомічних, створити безкоштовні школи та лікарні. Окрім них, у європейських країнах виникали радикальні спільноти, які проголошували необхідність встановлення республіки, демократичних прав та свобод, скасування станової нерівності. Як от італійські підпільники, карбонарії, які згодом заснували партію «Молода Італія». Прагнення тодішніх умовних лівих ліквідувати феодальні порядки, запровадити широкі демократичні права та створити національні держави рано чи пізно мали призвести до вибуху. І призвели. Одразу в кількох державах почалися революції, відомі як «Весна народів». Спочатку революціонерам Франції, Німеччини, Італії та Австрії вдалося домогтись прийняття відносно демократичних конституцій. Однак каменем спотикання між двома гілками революціонерів стала економіка. Одні соціалісти хотіли йти далі, боролися за зменшення соціальної нерівності, а от ліберали, які здебільшого представляли буржуазію, вважали, що революція вже перемогла і треба розходитись. Ці протиріччя між революціонерами зіграли на руку монархіям. Всюди, окрім Франції, вони змогли зібратися з силами та розгромити революцію. А ліберали з соціалістами після цього остаточно розійшлися. Ідеалом для ліберального табору була не тільки особиста свобода, а й недоторкана приватна власність, на яку соціалісти хотіли зазіхнути. Тут вже помітний поділ на правих та лівих за економічною шкалою. Праві за економічну свободу, низькі податки чи їхню відсутність, мінімальне втручання держави. Натомість ліві за вагому роль держави в економіці, перерозподіл доходів, вищі та прогресивні податки, які витрачаються на соціальну підтримку. Ну а згаданих вище лібералів важко віднести до тих або тих. У питанні прав та свобод вони ближчі до лівих, в економіці – до правих. Весна народів та її поразка прискорили радикалізацію лівих. Серед нових їхніх ідеологів виділяються двоє німців – Карл Маркс та Фрідріх Енгельс. Ці затійники вважали, що капіталізм необхідно зруйнувати, на заміну йому прийде земний рай, тобто комунізм, з диктатурою пролетаріату та суспільною власністю на засоби виробництва – заводи, фабрики та землю. Водночас серед лівих визріває інша група – анархісти. Вони вважали, що основна причина бід людства – держава, яка захищає інтереси капіталістів та аристократії. Більшість тодішніх анархістів виступали за ліквідацію держави чи зменшення її впливу, колективізацію землі та великого бізнесу. Не вдовільнившись цим, деякі з них взагалі бажали повністю скасувати приватну власність. Така радикалізація не означає, що всі ліві стали комуністами або анархістами. Серед правих та лівих з часом почали виділяти поміркованих, ближчих до центру, та тих, кого позначають приставками радикальний, крайній або ультра. Одна з характерних ідей лівих – це захист прав слабо захищених груп, наприклад, жінок.
Допитливий глядач запитає, а куди ж поділись націоналісти? Ми вже казали мимохідь, що спочатку націоналізм був властивий лівим та республіканцям. Революціонери бачили в кожному мешканці країни француза, а праві – підданого короля. Але у 19 столітті все змінилося. Тепер націоналісти часто прагнуть не просто побудови національної держави, а її величі, могутності, домінування. Досягнути цих омріяних цілей допоможуть вірність традиціям, дисципліна, ієрархія, монархізм, класичні праві цінності. Антидемократичні, авторитарні ухили особливо яскраво проявилися в ідеології інтегрального націоналізму, що виник наприкінці 19 століття. Інтегральні націоналісти вважали, що інтереси нації – найвища цінність, якій мають бути підпорядковані інтереси всіх її представників. Такий правий націоналізм був особливо властивим для націй, що вже мали свої держави. Наприклад, у Франції це були партія «Аксьйон Франсез», перші адепти інтегрального націоналізму, в Росії – так звані чорносотенці. Якщо колись націоналісти визначали своїх за громадянством, то тепер за кров'ю. І етнічні меншини, наприклад, євреї, опиняються в списках внутрішніх ворогів, поруч із соціалістами та космополітами. Шовінізм крайніх правих підживлюється расовими теоріями, що якраз набувають популярності. А от визвольний націоналізм бездержавних націй часто лишався лівим. Тут можна згадати, наприклад, ірландську партію Шин Фейн, воєнізованим крилом якої була та сама Ірландська республіканська армія. А лідери Української Народної Республіки, теж ліві, хоч і не вважали себе націоналістами, надовго стали уособленням українського націоналізму, насамперед Симон Петлюра. Тим часом у колишній Російській імперії владу захопили комуністи. Радикальні ліві різних країн зі сподіваннями дивилися на радянську Росію, а потім на СРСР. От зараз більшовики покажуть, як треба, а там і ми зможемо. Що вони там показали, ми вже знаємо. Окремі ліві ідеї Ленін та його наступники дійсно втілювали, але замість диктатури пролетаріату вони встановили диктатуру партії. Підприємства та земля в реальності належали не робітникам та селянам, а державі. Ну й демократія та значна частина прав людини були тільки на папері. Якийсь час в складі компартії існувала і ліва, і права опозиція, але Сталін знищив і тих, і тих. Ліві мислителі досі сперечаються, що в СРСР пішло не так, і пропонують спробувати ще раз. Хоча комуністи пробували і в інших країнах, і теж виходило так собі, м'яко кажучи. У міжвоєнний період неабияк пожвавлюється протилежний бік політичного рингу. В низці країн настає зірковий час ультраправих націоналістів.
Щоправда, є ті, хто схильний зараховувати італійський фашизм або німецький нацизм до лівих, а не правих течій. Але більшість науковців із цим не погоджується. Муссоліні та Гітлер для збільшення своєї популярності просто позичали деякі традиційно ліві ідеї, такі як підтримка робітників. Всі ці загравання з умовно лівим електоратом завершилися після приходу фашистів та нацистів до влади. А ще тут можна згадати так звану теорію підкови. Вона стверджує, що крайні ліві та крайні праві сили насправді ідеологічно близькі. Частково це відповідає на питання, чому на Заході вистачає фанатів Путіна і серед комуністів, і серед ультранаціоналістів. Злочини нацистів надовго поставили тавро на ультраправих у західних країнах. Аж до нашого часу будь-який політик і взагалі публічний діяч, що має такі погляди, має бути готовий до порівнянь із гітлерівцями. Та можна і без поглядів. Музиканти з «Рамштайн» роками слухали подібні закиди виключно через свою естетику і, врешті-решт, були змушені виправдовуватися у пісні. Вони хочуть, щоб моє серце було з правого боку, але я дивлюся униз, воно б'ється зліва. З ультралівими після війни такого не сталося, і в таких країнах, як Франція та Італія, комуністи мали доволі сильні позиції. Але більше симпатій здобули помірковані ліві, насамперед європейські соціал-демократи. На шляху до соціальної рівності вони не збиралися знищувати капіталізм, лише покращити його. І на відміну від комуністів пропонували не революцію, а справжню демократію зі свободою слова. До речі, пам'ятаєте, хто 20 років тому був типу головним соціал-демократом України? Так-так, Віктор Медведчук. Ще пару слів про Україну. Наприкінці 2018 року з'явилося дослідження з аналізом передвиборчих обіцянок тодішніх кандидатів у президенти. І виявилося, що попри всі розбіжності, насправді практично всі вони дотримувалися риторики соціал-демократів. Але повернемося до післявоєнної Західної Європи. Реформи, які проводили тамтешні соціал-демократичні уряди, призводили до зростання економіки та рівня життя, зменшення соціальної нерівності та безробіття. Особливо успішним вважається приклад правління соціал-демократів у скандинавських країнах, які стабільно перебувають серед лідерів у світових рейтингах якості життя. Звісно, не треба вважати, що це якась панацея, яка вирішує усі проблеми. В політиці так не буває. У країнах, де періодично чергуються праві та лівоцентристські уряди, наприклад, у Британії, праві кажуть приблизно таке: ми піднімаємо економіку, з'являються гроші, але приходять ліві і все проїдають. Символом правої політики в цій країні стала Маргарет Тетчер, яка прийшла до влади в 1979-му на хвилі економічного спаду. Типова консерваторка. Урізала витрати на соціалку, знизила податки, боролася з профспілками, закривала збиткові шахти, ну і ще підтримувала традиційні сімейні цінності. Результати неоднозначні. Зросли безробіття та зарплатня, впали інфляція та якість життя. Британці досі діляться на шанувальників та ненависників залізної леді.
Поділ політиків та партій на лівих і правих у наш час стає все більш умовним і недосконалим. Якщо людина виступає за захист сексуальних меншин, легалізацію психотропних речовин і секс-послуг, то це ж, напевно, лівий? Не завжди. Новоспечений президент Аргентини Хав'єр Мілей – правий лібертаріанець і прихильник лібералізації економіки, противник абортів і профспілок, борець із соціальними програмами та податками. Неодноразово виникали і більш складні схеми, що пояснюють політичні погляди або програму. Наприклад, ось ця діаграма, яку в 1969-му розробив американський політик Девід Нолан, або створений за її принципом та більш простий для розуміння так званий політичний компас. Тут є дві осі. Одна визначає ставлення до економічної свободи, ліві праві, інша – до особистої свободи та втручання держави в життя людей, ліберали, авторитаристи. Сайт «Політичний компас» пропонує пройти опитування, після якого наочно показує людині її місце в політичній системі координат. Звісно, і ці моделі недосконалі та не враховують безліч нюансів. Погляди людини часто неможливо точно описати кількома словами чи точкою з координатами. Але попри всі недоліки, від поділу політичного спектру на лівих і правих людство поки що не відмовилося. А як би ви охарактеризували свої політичні погляди? Кого серед глядачів WAS більше – правих чи лівих, лібералів чи прихильників ідеї сильної руки? Пишіть у коментарях. А зараз дякуємо тим, хто підтримує нас особливо активно. Це Ілля Маєр, Вадим Макаренко, Андрій Скоропад, Андрій Байса, Марія Матвійчук, Олександр Почкун, Михайло Петров, Владислав Водяницький-Захватов, Дмитро Іщенко, Мартинова Аніта, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Данило Рум'янцев, Тетяна Кияшко, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький.